Є новина, друзі, такого в Україні ще не було. Ми лохи. Дослухайте до кінця. Тимур Міндіч, співвласник, партнер Зеленського по 95-му кварталу, виїхав за кордон. Про це раніше повідомили десь декілька днів тому, може, 2 дня тому. І от «Дзеркало тижня», видання повідомляє, що з їхніх джерел стало відомо, що він поїхав за кордон зустрічатися з віце-прем'єром Чернишовим, ну, якого всі підозрюють, що він не хоче повертатися в Україну, тому що нібито йому в понеділок мають оголосити підозру, що вже є запрошення його в НАБУ і має бути підозра. А раніше стало відомо, що виїхала його родина. Я про це знімав відео. Дружина, син незрозуміло, нібито він повнолітній, як він виїхав. Наш же ж військовий стан, наш же ж чоловіків не випускають за кордон. І я вам прочитаю, тому що це епічно, це епічно. Тимур Міндіч спробує переконати Чернишова повернутися в Україну. Це пише «Дзеркало тижня». В озвученні президентом Володимиром Зеленським строки. Він сказав, що він до кінця тижня в нього відрядження, а далі він має бути в Україні, тобто практично вже. Адже втеча Чернишова суттєво вдарить по репутації президента. Із Зеленським такий сценарій подій ніхто не обговорював, ну я так розумію, і не погоджував. Не виключено, що аргументом для повернення віце-прем'єра в Україну буде чергова обіцянка того, що справа, яка є проти Чернишова у НАБУ, буде за схемою Татарова, відпрацьованій при колишній генпрокурорці Венедіктовій, передана в інший, більш контрольований банковий правоохоронний орган. Тим самим Чернишова виведуть із небезпеки, яка склалась у зв'язку із розслідуванням НАБУ. Тобто, ну як пише «Дзеркало тижня», Тимур Міндіч поїхав, ну, рятувати репутацію Зеленського і якось провести Чернишова назад. Ну, так виходить з цієї новини, що він не збирається повертатися, і недаремно, напевно, його родина виїхала. Ну і незрозуміло, якщо син повнолітній, взагалі як він виїхав, тому що у нас військовий стан, у нас чоловіків не випускають за кордон. Чи в нас є якісь особливі люди, як ви вважаєте? Ну, як на мене, я вважаю, ми просто повні лохи. Лохи. От і все. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка. І телеграм підписуйтесь.